Допомога внутрішньо переміщеним особам, стипендії для студентів чи компенсації чорнобильцям. Із першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року ці виплати здійснює Пенсійний фонд України. Загалом установа нині забезпечує тридцять дев'ять видів соціальних допомог, які раніше виплачували через виконавчі органи місцевого самоврядування.
Найпоширеніші, найтиповіші, скажімо так, це допомога при народженні дитини, допомога особам, які не мають права на пенсію, допомога інвалідам з дитинства і дітям з інвалідністю. Ну, тобто це така категорія населення, яка чутлива, скажімо так, яка потребує уваги.
Втім, аби отримати таку допомогу, не обов'язково звертатись саме до сервісних центрів Пенсійного фонду. Заяву, як і раніше, можна подати до приймалень управління праці та соціального захисту населення та до ЦНАПу. Про це говорили під час зустрічі, яку ініціювали в управлінні праці та соціального захисту населення для представників Пенсійного фонду, управляючих муніципальних компаній та О С Б Б.
До пенсійного фонду передали функції з виплати і призначення даних допомог. А подача документів, тобто заява, звернення громадян, так і залишилося в функціоналі соціального захисту і ЦНАПів. В людей не забрали ті е, точки доступу, куди вони ходили і подавали документи. Їм ті точки доступу залишили і ще додали дві точки доступу в ролі сервісних центрів пенсійного фонду. Ну, в місті Хмельницькому це два сервісних центри.
Люди е, іноді не зовсім орієнтуються, куди ж вони можуть звернутися для того, щоб оформити пільги, субсидії і державні допомоги. Людина може звернутися в те місце, де їй зручно. Надалі ми ці всі звернення передаємо пенсійному фонду на опрацювання.
Нагадаємо, у Хмельницькому працюють три громадські приймальні управління праці та соціального захисту населення. Саме сюди хмельничан закликають звертатись, аби уникнути черг.
Якщо є сьогодні проблема з пільгою, субсидією, допомогою, і якісь є питання, що їх потрібно вирішувати, в пенсійному теж вирішать, але там є сьогодні відповідні черги. У нас приймальні не завантажені.
Подати заяву на отримання пенсій, субсидій, пільг та інших видів соціальної допомоги можна і на веб-порталі Пенсійного фонду, а також через мобільний застосунок. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.